Напередодні свят кожен з нас чекає на новорічне диво, а особливо цього потребують діти та люди похилого віку. Традиційно перед Новим роком міська влада готує для них цікаві подарунки. Цього року розпочали з новорічної подорожі до Одеси для дітей наших загиблих героїв. Ця поїздка стала можливою завдяки фінансової підтримки благодійного фонду «Загальна справа». Так малеча мала змогу побувати в Одеському театрі опери і балету та різних музеях. А в кінці вони усі разом ще й смачно поїли у Макдональдсі. Далі вже Святий Миколай навідався до дітей, котрі знаходяться на стаціонарному лікуванні у Подільській міській лікарні. Він побажав їм найскорішого одужання та порадував їх солодкими подарунками.
Я вітаю тебе з Новим роком наступаючим. Виздоравлюю, миру і додому.
Наступною зупинкою Святого Миколая став Подільський центр надання соціальних послуг «Родина». Підопічні центру отримали не лише солодкі подарунки та привітання, а й масу позитивних емоцій, якими вони з радістю вирішили поділитися з іншими подільчанами.
Спасибо большое за все, за ваше внимание к нам. Спасибо за то, что вы к нам приходите. Спасибо за то, что а, наше начальство за нас беспокоится. Спасибо за все. Спасибо за человечность. Спасибо за то, что и в наше время остались еще такие люди, как вы. Спасибо вам огромное. Мирного неба вам над головой. Спасибо.
Я по- поздравляю с наступающим Новым годом всех. И э, спасибо всем наше руководство, всем даже, и вот нашим бабушкам, дедушкам, всем. И спасибо за подарки, что нам при- принесли. И спасибо за, за внимание, что нас не забывайте.
Всех, всех наших работников, работник нашей родины поздравляю с Новым годом. Счастья, здоровья, терпения, любви, всего хорошего. М, С, с уважением к, к вам всем, наши бабушки и дедушки нашої родини.
Першочергово за можливість святкування Нового року ми дякуємо нашим незламним Збройним силам України, котрі щоденно, ризикуючи власним життям, захищають нас від російського агресора. Також передаємо слова щирої вдячності виконуючому повноваження Подільського міського голови Олегу Албанському за створення новорічного дива для дітей та людей похилого віку нашого міста. Нехай новий дві тисячі двадцять четвертий рік принесе у кожну домівку затишок та любов. Ми щиро бажаємо, щоб в прийдешньому році здійснились усі ваші мрії та бажання. Ну і найголовніше для кожного з нас – це те, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік приніс нашій Україні найскорішу перемогу.
Дорогі друзі, всіх вітаю з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я та й головніше миру нашій Україні. З Новим роком вас!